Шановна Жовтоводська та Петрівська громади, 14 лютого 2024 року після довготривалої хвороби пересталося бити серце справжнього патріота своєї країни, людини з великої літери, мужнього та безстрашного воїна Юрія Карнаухова. Юрій народився 29 червня 1978 року у російському місті Ленінськ-Кузнецький. Через деякий час родина переїхала на батьківщину матері в село Володимирівка, що на Кіровоградщині. Там же Юрій і здобув середню освіту. Працював слюсарем в агрофірмі «П'ятихатська». Далі були 2 роки строкової військової служби у військах протиповітряної оборони. Після армії Юрій влаштувався до Державної служби охорони, потім на Восток Руду. Тяжка робота на шахті призвела до проблем зі здоров'ям та встановленням другої групи інвалідності. Та попри це, у 2014 році чоловік добровільно прийшов до військкомату та став на захист України. Служив розвідником у 74-му окремому розвідбатальйоні. Пройшов Іловайськ та пекельні бої за Донецький аеропорт. Не раз потрапляв під ворожі обстріли, мав наскрізні кульові поранення та дві контузії. У 2015 році отримав статус учасника бойових дій. Про проблеми зі здоров'ям та своє погане самопочуття ніколи нікому не говорив. Не хотів підводити побратимів та керівництво. Та коли хвороба стала достатньо очевидною для оточуючих, Юрія демобілізували. За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, медалями та подяками вищого військового керівництва. Після повернення до цивільного життя захисник працював охоронником у Комфі та Приватбанку, виїздив на заробітки за кордон.
У 2020 році захворів на COVID-19. Мав тяжкий перебіг хвороби, довго лікувався у Дніпрі, отримав інвалідність першої групи. Недуг дуже ослабив чоловіка, тому останні півтора роки він майже не вставав із ліжка. Та попри всі негаразди, Юрій дуже любив життя та всіма можливими способами боровся за нього. Він був дуже глибокою та різносторонньою людиною. Любив музику, багато читав різної літератури. З дитинства мріяв стати військовим. Попри свою маленьку пенсію, чоловік постійно донатив на Збройні Сили України, бо вірив у беззаперечну перемогу України. Він безмежно любив свою країну, спілкувався лише українською, завжди цікавився та переймався станом справ у державі. Постійно підтримував зв'язок із побратимами, радів, коли вони йому телефонували та приїздили в гості. Юрій цінував добро і щиро дякував усім небайдужим людям, які намагалися допомагати йому у вирішенні різних питань. Ніколи ні на що не скаржився. Він був скромною та порядною людиною, турботливим сином, братом та батьком, надійним другом та бойовим товаришем. У Юрія залишилися мати Тетяна Олександрівна, брат Олександр та син Владислав від першого шлюбу колишньої дружини, якого він усиновив та виховав як рідного. Шановна Жовтоводська та Петрівська громада, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, Петрівської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття близьким та рідним загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя країни Юрія Карнаухова хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Україні! Дорога Жовтоводська, Петрівська громада, черговий біль прийшов до нас і прийшов загалом у біль до цілої України і знову ж таки до цілого цивілізованого світу.
Ми бачимо, наскільки безжально війна забирає найкращих прямим чи непрямим влучанням пулі. Ми бачимо людина, яка, живучи Україною і все віддавала задля того, щоб Україна здобула перемогу, переходить у потойбічне воїнство небесне. Юрій, коли перечитуєш його біографію, сльози навертаються на очі. Усвідомлюєш, що саме та людина, яка могла спокійно жити собі вдома, працювати, була можливість, як кажуть, не йти захищати неньку Україну, всіма силами він був там. Борючись із недугою, нікому не подаючи виду, він не втрачав надію на перемогу України, тим же усвідомлюючи, що може віддати своє життя, знову ж таки, за нашу неньку Україну. Ми розуміємо, наскільки несправедливо Росія зараз поступає з українським народом, наскільки безжалісно нищить українських найкращих синів і дочок. Але скільки ж в той же час морально, психічно страждає український народ? Скільки ще хлопців повинно загинути, щоб усвідомив цей недолюдина, що ми таки гідна нація, яка повинна жити, повинна працювати, яка має право на вільні традиції, яка має право на культуру. Дай Боже прозріти тим, хто сьогодні наступає на нас, щоб поменше ми втрачали наших дорогих синів і дочок. Неможливо підібрати сьогодні слів для рідних людей, адже втрата сина не загоїть ніякі слова і неможливо підтримати. Але в той же час ми усвідомлюємо, що душа новопреставленого Юрія, будучи відданою тут на землі гідним воїном, переходить у потойбіччя, у воїнство небесне. Нехай всемилостивий Господь Бог, який чує кожну людину, який чує кожну молитву, почує молитву кожного із нас сьогодні і упокоїть душу спочилого чада, героя України, воїна Юрія, і дарує йому Царство Небесне і вічну пам'ять. Слава Україні!
Ми приходимо сюди в цей сумний день, щоб виказати шану і повагу тим людям, воїнам, які, на превеликий жаль, гинуть за нашу країну. Юрій, на превеликий жаль, молода людина, якому ще було б жити, виховувати сім'ю, дітей, радувати своєю присутністю батьків, але, на превеликий жаль, війна наклала такий важкий, непоправимий відбиток на його життя.
Він не на фронті, але він загинув, можна сказати, в окопах, тому що це наслідки війни, хвороба. Моральний великий психологічний тиск на людину, який після цього залишається. І, на превеликий жаль, таких випадків, на великий жаль, буде, я думаю, що це не останнє. Викажемо повагу нашому воїну традиційним закликом. Слава Україні!
Героям слава!
Хай чують вороги, що ми незламні. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
А ворог, який повзе на нашу землю, негідники, вони вислухають те, що ми їм бажаємо. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!